Добрий день, шановні батьки! Сьогодні говоримо на тему, скільки етапів має горювання і чому всі вони важливі. Горювання – це дуже природна і дуже складна частина життя. Після втрати важливої людини ми поступово вчимося жити у світі, який без неї вже ніколи не буде таким, як раніше. Це важко, хаос у думках, забудькуватість, злість, байдужість і ніби все одразу. Тут немає правильних чи неправильних способів або визначеної тривалості, але є важливі етапи, які допомагають краще зрозуміти себе та інших. Перше. Заперечення та ізоляція. На першому етапі людині ще важко усвідомити втрату. Заперечення – це захисна реакція психіки, щоб не зламатися від болю. Хтось вдає, що нічого не змінилось, хтось уникає теми втрати. Кожен переживає цей етап по-своєму. Важливо не критикувати себе та близьких за будь-які реакції, адже для усвідомлення події потрібен час, кожному свій. Друга. Гнів. Чому я? Це несправедливо. Я цього не заслужила. Це також реакція на біль. Він може бути спрямований на себе, інших або на світ загалом. Іноді він виникає навіть на померлу людину, і це нормально. А ще на речі, не пов'язані з втратою: шум, черги, побутові справи. Гніватися не значить бути слабким чи слабкою. Це важлива частина процесу горювання. Дайте цьому почуттю простір. Це важливо. Третє. Компроміс, торг. Це спроба повернути контроль над ситуацією. Людина намагається зрозуміти, чому це сталося, і розмірковує, що б могла зробити інакше. Обіцяє собі змінитися, може звертатися до вищих сил або шукає спосіб виправити вчинки, які, на її думку, пов'язані із втратою. Четверте. Глибокий сум. Цей етап настає після того, як людина вже частково усвідомила втрату чи її незворотність. Тут зникає заперечення, агресія і способи домовитись із реальністю. Натомість з'являється бажання усамітнення, глибокий смуток, розгубленість і іноді апатія, печаль, тривожність, втома, відчуття, що все втратило сенс, природна реакція на болісний досвід. П'яте. Прийняття. Цей етап не про відпустити та забути, це про визнання втрати та поступове відновлення життя у новій реальності. Тут з'являється трохи більше ясності і сил, щоб рухатися далі. Проте складні емоції можуть повертатися, особливо пам'ятні дати, і це нормально. Важливо дати собі внутрішній дозвіл проживати їх і ділитися ними з близькими. Горювання – це не про те, щоб прожити його якнайшвидше, це про любов, яка шукає нову форму. Дайте собі час і не бійтеся просити про підтримку, коли це потрібно. Дякую вам за увагу.